Ми от приїхали на парковку. Це початок маршруту на Tent Ridge. Це стежка, яка знаходиться зовсім поруч з стежкою, де ми були вчора, до Смутвуд Піку. І ми все ж таки вирішили сходити в цей трек, але вже забули, як він виглядає, тож для нас буде частково сюрпризом. Сподіваємось, що буде гарно. Тут дуже популярний трейл. Цей Tent Ridge. Тут вчора приїжджали ми, і машин двадцять, мабуть, було на цій парковці. Але в Альберті, на відміну від Британської Колумбії, така проблемка є. От зараз підійшли до нас дві дівчини, і вони не знають, де початок треку, куди йти. От, і ніякого опису. В Британській Колумбії часто написано, скільки кілометрів, буває навіть фотографії треку самого, ну там видової, оглядової точки. А тут нічого немає, дівчата підійшли до початку і такі, а ми там чи ми не там. І от, можна заплутатись і, і краще завантажувати мапи з AllTrails, наприклад, щоб не загубитись і не піти туди, де не треба, бо тут є і інші стежки.
Так, до того ж, в Британській Колумбії перед трекінгом ви можете побачити, по-перше, назву трекінгу, скільки кілометрів, скільки набір висоти. І також дуже часто є фото. Тобто, наприклад, ви їдете, ви бачите, що стоїть дуже багато машин, або просто бачите якийсь трейл, ви під'їжджаєте, ви дивитесь, ви бачите, що там можна побачити. Тут нічого, тут просто суцільне, коротше, треба щось шукати самому в інтернеті або просто йти наобум. Ну, ти не знаєш, що ти побачиш. Тож Альберті потрібно ще вчитися, як, як робити, як Британській Колумбії. Бо Британська Колумбія більш friendly до туристів, ніж Альберта. Альберта більш популярна у туристів, дуже багато людей їздять в Банф, і вони всі там мені кажуть, найкраща провінція по природі – це Альберта. Але як я бачу, що дуже багато природи гарної в Британській Колумбії, мабуть, навіть більш гарної. І вона більш орієнтована на туристів, на мандрівників.
І тут ми ще заплатили за Kananaskis Pass дев'яносто канадських доларів.
Але це за двох.
За двох, так.
На рік. Навіть більше того, в, у візитор-центрах вони просто тобі не будуть, Британська Колумбія, ти приїжджаєш, тобі там розказують навіть в маленьких селах, куди ти можеш піти, там, що ти можеш побачити. Тут вони просто суто орієнтовані на селища, ці, ці візитор-центри, або на дуже такі популярні трекінги. А тут, наприклад, в Kananaskis дуже багато трекінгів. Вони, мабуть, дуже цікаві, бо дикі. Але ми, ну, ми не знаємо, це потрібно дуже так, дуже шукати, але це цікаво.
Ведмедики їдять ось ці ягоди. Все, ми на початку маршруту, дронами літати не можна, намети ставити не можна. Що це за маршрут не написано, як я і казав раніше.
От. І нам іти п'ять кілометрів сто сорок метрів до вершини і підйомчик шістсот з лишнім метрів. От стежечка виглядає отак. Ось наша гора Tent Ridge. На неї ми піднімаємось. Майже піднялись, вийшли на відкриту ділянку. Все, ми піднялись. В принципі, не дуже складно. Почали о восьмій двадцять, а зараз дев'ята сорок п'ять. Тут гарно. Є така димка, але, дякувати Богу, у нас в цю сторону зараз найкращий краєвид. Тож більш-менш все ок. І ми перші піднялись, нікого тут немає. І дівчата за нами йдуть. Але пізніше, я думаю, народ підтягнеться. Підйом складний, треба трекпалки, але в цілому, ну, не критично, недовгий він такий складний. десята нуль п'ять, і ми піднялись ще вище, вже сам хребет. Ось такий вид. Озеро, одне, друге. А вон там внизу галявина така, то наша парковка, де ми ночуємо зазвичай. Вон там стежка туди до Асінбойн. І он видніється Асінбойн. Або ця гора, або, скоріш за все, ота, що далі знаходиться. Трикутничок такий. А ось краєвид в цю сторону. Вон там гора називається Свинячий хвостик. Така по центру висока. І вчора ми були з краєвидом на оту гору високу, гостреньку таку пірамідальну звідси. І вона виглядає така, як гостренький хребет трикутний. І є варіант, ми зараз на самій вершині майже. Tent Ridge, он знаходиться отам, попереду стежечка, бачите, і можна по хребту спускатись вниз. Але там такий гострий цей хребет, треба трохи дертися, і не дуже хочеться це робити сьогодні. Тож ми йдемо вниз і підемо до цього гарного озера, маленького, мальовничого. Ну і от з самої вершинки відкривається вид на Мар'яшу і на таке озеро.
Ось там сидить. На краю.
О, на краю сидить маленький мармотик, сурок. Річка гарно внизу тече. одинадцята п'ятдесят. Ми спустились майже до паркінгу, і тут одразу ж розгалуження йде. Ось дорожка наверх, це на Tent Ridge, а ось доріжка до озера симпатичного, яке ми бачили зверху.
Shark Lake.
Shark Lake, так. Дійшли ми до озера, до гора Shark, а це озеро Shark. Акула, тобто в перекладі. Рибка плаває, дуже гарне озеро. На цьому завершимо сьогодні наші походи і будемо повертатись на паркінг, відпочивати, і нас очікує нові пригоди в нових місцях. Ось така кількість людей вже по обіді. Друга година, ми сходили вже ще й до озера. Повернули до нашої автівочки.
Взагалі в парку Kananaskis ще багато гарних стежок, він не дуже досліджений, тож якщо маєте час, нагоду і бажання, якщо ви любите дикі стежки або стежки, де небагато людей, то в Кананаскісі ви можете знайти саме те, що вам потрібно. Ось на фото я, до речі, роблю нам вечерю в одному з гарних місць парку Kananaskis після походу на Tent Ridge.